Доброго вечора, ми з України.
Аромапанство, привіт!
Всім привіт!
Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, але сьогодні я не сам, а з парфюмером, людина, котра знає, як пахне кава, Макс Табачук.
Вітаю вас!
І сьогодні ми розглянемо його десять найулюбленіших ароматів колекції. Отож, Макс, поїхали!
Поїхали!
І перший аромат в колекції Макса – це від бренду Tom Ford.
Tom Ford Noir Anthracite.
Чим він пахне і чому ти його любиш?
Це аромат, який пахне, як на мене, дуже суворо, дуже чоловічо.
Тестостерон.
Він одночасно підкреслює якісь мої особисті риси, але розкриває в мені якусь тверду і сувору частину, котрої мені бракує. Я цей аромат купував перед тим, як планував робити ремонт, щоб створювати у собі підходящий настрій, щоб спілкуватись з прорабом і майстрами.
Когда все сделаете?
Да, да. Чуть-чуть разговаривает. Нормально, здесь все нормально.
Це аромат, який надає впевненості. Але, блін, Макс, я згоден з тобою те, що реально ми вдягаємо аромати, доповнюємо наші образи, і це дійсно додає нам впевненості. Тому я вважаю, це норма. Надягайте, щоб поговорити зі своїм прорабом. Класно! Це ти поставив свою підбірку від найбільш улюбленого, тобто це найбільш улюблений.
Так.
Це найбільш улюблений аромат в тебе. Ну, тут дійсно, Макс, такий вайб маскулінності, твердості і характеру. Гарний, мені подобається.
По-моєму, він вже знятий. Є фланкери, але вони більш квіткові або більш солодкі.
Макс, а з точки зору парфумера, про що цей аромат? Що ти в ньому відчуваєш?
Ну, насправді він трав'яний, але ці трави так вбудовані, що ми їх не вирізняємо в цій композиції. І він справді як щось абстрактне, темне. Щось абстрактне, безконечно темне, власне, як вугілля антрацит.
В мене, до речі, Макс, нема жодного Форду, але мені ця композиція подобається. Я не, ду- не думаю, що я вносив її часто, але такий дух воїна, крутий аромат. Якщо десь трапиться, обов'язково куплю. Наступний аромат в твоїй колекції це Магамі.
Cristiana Bellodi B. У цього бренда аромати розрізняються за літерами.
Угу.
Це аромат B.
Угу. І така, ну вже по презентації можна сказати, що труніша.
Труніше.
Так. Про що цей аромат і як часто ти його носиш?
Цей аромат про безконечну шкіру, він купувався з такою ж метою, як і попередній аромат, надати собі, розкрити в собі твердість, чоловічність.
Дуже міцно збитий шкіряний аромат. Насправді в цьому ароматі ще дуже багато ванілі, але я перший рік, як його носив, не міг її тут вичленувати.
Знайти.
Аромат дуже добре збалансований і тримається майже добу.
Крутий, ти знаєш, він мені нагадав аромат від Курджана, це Pour Leso. Знятий аромат, досить схожий вайб. Також ця медовість тут присутня, ваніль, але в Курджану там якісь є і індольні ноти, а тут їх немає.
Вони тут добре заховані, а насправді, якщо лишити блотер з цим ароматом надовго і винятково з метою дослідження, і потім перенюхати, розкриється досить помітна фекальність.
Угу.
Але вона настільки схована, що її неможливо вичленувати, якщо ви наносите його і носите там навіть добу.
Ну, круто, але мені чомусь таке залізне відро тут відчувається, залізні якісь металеві ноти.
Ну, це логічно, це ж аромат суворий.
Я зрозумів, я зрозумів.
Підкреслює, знову ж таки, якісь аспекти моєї суворості і твердості, непохитності.
Якщо ви не можете знайти Курджана роботу, бо вона, та робота знята, зверніть увагу на цей досить схожий, досить схожий вайб.
Продається в лефлаконі.
Окей, заходьте в Лефлакон. І наступний аромат в твоїй підбірці, який на третьому місці від бренду New York. Цей бренд пішов чогось з нашого ринку. В мене також є два аромати від нього. Досить, я вважаю, недооціненний аромат. Про що цей аромат для тебе?
Цей аромат підкреслює мою хлопчачу сутність. Це от так я хочу пахнути, коли у мене немає якихось важливих справ, коли я спілкуюся з людьми для задоволення.
Угу. Угу. Ну, що я можу сказати? Я тут впізнаю фіалку. Ну, можливо, і бузок, але в мене такий ненатренований ще ніс. Але мені от фіалкою пахне, такий от десь там схований, можливо, і бузок.
І він е, акватичний, але більш глибокий, ніж акватичні аромати з бюджетних серій.
І я знаю, аромати цього бренду, вони досить класно звучать. Бо в мене два їх, вони от не розпадаються і звучать вік до...
Але як е, мене, наприклад, дуже дратує те, що вони вважаються фланкерами, аромати абсолютно різні. Хоча в однакових флаконах і деякі флакони настільки схожі між собою, що ми очікуємо, що це з дуже невеликими варіаціями.
Угу.
Насправді це радикально різні аромати.
Да.
І я підозрюю, що деякі люди прослухали один з цих так званих фланкерів, їм не сподобалось, і вони не дослухали до того, що їм сподобається.
Круто. А скажи, будь ласка, як він називається, бо ми не згадали.
I Love New York for Fathers.
For Fathers, для батьків.
Є ще аромат I Love New York for Him, і він мені подобається ще більше, але він вже давно знятий, і його неможливо купити.
І закінч.
І наступний аромат в колекції Макса – це таке забутий діамант. Молоді люди про цей аромат не знають, але я поважаю цей дім, і мені подобаються тут композиції. Це від дому Caron і славнозвісний Yatagan. Про що цей аромат?
Я цей аромат люблю, тому що для мене він про південь України.
Про степи.
Про степи, дещо солонкуваті, багато повітря.
Класний.
Він дуже міцно збитий.
Макс, е, угу. Він класний, і в мене також є флакон, до речі, але я його чомусь не часто ношу. Але це неймовірна крута композиція для референсу. Просто от так от наносити, смакувати. Він, композиція гарно скроєна.
Основна нота, яка найпомітніша, це полинь.
Угу. І хочу сказати, в цьому парфюму дійсно такий маскулінний вайб. Вайб чоловіка, в якого все вдалося вже в житті, в нього є донька, син, і він такий займає якусь посаду, такий джентльмен. Ну, крута композиція, я також люблю її. І наступна композиція, ця композиція також є в мене. Це від бренду Cartier Declaration d'Un Soir. Цікавий, дивіться, який пульвік, він отак ось відкривається. Так, ну мені цей парфюм про троянду, але воно таку завуальовану. Про що тобі і як часто ти його носиш? Ой, клас.
Тут дуже красивий сплав квітів. Тут є і троянда, тут є і корінь ірису, і пудровість, але дуже пристойна. І він дуже стриманий, він дуже свіжий.
Угу. Угу.
В ньому є щось, що асоціюється для мене зі снігом.
Ти знаєш, Макс, я перший раз з тобою не погоджуюся. Для мене на старті це така волаюча троянда, така, яка заявляє про себе.
Все люди как люди, а я суперзвезда.
Але далеко не всі тут троянду зможуть ідентифікувати і впізнати.
А потім... Так, так, композиція на старті досить гучна, але потім він всаджується, і потім, от тільки потім ви можете знайти тут троянду.
Це непоганий варіант для чоловіків, які, може, хотіли б пахнути троянду, але їм здається, що це трошки зашквар для чоловіка.
Угу.
Тут ця троянда достатньою мірою завуальована, вона абсолютно знесолоджена, він абсолютно чоловічий.
Угу. І ти знаєш, хочу сказати, що бренди, які роблять прикраси, в них досить класні композиції. Ну от Дім Cartier мені подобається. В мене і славнозвісна Declaration, і Involce, який медом пахне, і Declaration d'Un Soir. Круті композиції.
І наступний парфюм в колекції Макса, досить рідкий звір, але якого можна ще знайти, це Acqua di Gio.
Фланкер Profondo, чорний флакон і золоте, е, золоті прикраси.
Та, Special Blend. Окей. Давай подивимось, що ж він там, ой, за такий звір там.
Він досить подібний на інший фланкер, який значно поширеніший, такий самий, але срібний, але є велика різниця.
Угу.
У срібному фланкері досить багато трояндових компонентів, і вони мене в тому ароматі дратують. В цьому ароматі е, композиція така сама, але замість трояндових компонентів більше хвойних.
Угу. Ну ти так вже зносив його достатньо, менше половини флакона вже залишилося.
Так.
Ну ти знаєш, тут відчувається, що це така, знаєш, люксова композиція. Не...
Це люкс, але мені дуже подобається, по-перше, наскільки він міцно збитий. По-друге, тут нема нічого, що мене дратує. Власне, мій інтерес до створення парфумів почався з вивчення. А вивчення в мене полягало в тому, що я всіх композицій вивчав і порівнював всі фланкери, бо взагалі в більшості парфумерних композицій завжди є щось, що мене дратує, що мене приводить до висновку, що я на себе таке одягти не зможу. І знайти фланкер, щоб мені у ньому було ні до чого причепитись, це для мене завжди плід був дуже довгих пошуків.
Макс, я тебе розумію повністю. Хочу сказати, що в мене також на полиці я розстаюсь з тими парфумами, які я не ношу, до яких в мене є питання. Тому я тебе розумію. Якщо тебе цепляє цей парфюм, ну то круто. Про що мені два слова? Він мені трохи тут про перець, солодкавість, спеції, е, трохи деревних нот. Ну от мені от так воно.
Е, особисто я можу сказати, що тут є схована акватичність, намальована пачулями.
Угу.
Дуже добре вбудовані. Тут, тут пачулі, поки я тобі не скажу, ти їх не відчуєш.
Ні.
Тут дуже багато хвойних компонентів і базова фужерна конструкція, яка надає йому динамічність.
Так, хвойні є. От такий, знаєш, безпрограшний варіант для пересічного чоловіка.
Єдине, що є проблема, що він звучить дещо як парфум з дев'яностих. Якщо вас це не бентежить, то можете носити.
Why not? І наступний парфюм в колекції Макса — це від бренду Salvador Dali, а називається парфюм як?
Black Sun Sport.
Окей, акватичний такий, напевно, якийсь флакон підказує. Про що це? О, цікавий.
Це про велику воду, про велику солону воду. Мені він дуже подобається тим, що тут не відчувається кумарину, який є в багатьох дешевших фужерних ароматах, який, на жаль, впізнаваний дешевить композицію.
Угу.
А тут ця вода домінує, тут є база, яка не вилазить.
І в результаті він просто нам про воду і сонце.
Мені дуже сподобався, друзі, старт цього парфюму. Такі ось ноти, які зачіпають.
Тут ще багато цитрусових, все, все-таки це узбережжя десь Середземного моря.
Це досить така бюджетна історія. Не знаю, його можна купити чи не можна.
Можна купити.
Ну, цікаво, але не про мене. Друзі, спортсмени, запрошую вас до екрану. І Чемпіон.
Davidoff, е, Champion.
Що можу сказати, Макс? Форм-фактор націлений на спортсменів і, думаю, чоловіки його б зразу схопили з полиць, якби побачили, бо дійсно форм-фактор працює для продажів.
Але дуже прикро, що це насправді більш рідкісний фланкер, а більш поширеним є аромат, що продається в флаконі без верхньої половинки, і він мені не подобається.
Окей, давай послухаємо, про що це. Цей парфюм. З Davidoff в мене, до речі, також нічого немає. Але Cool Water крутий. Блін, ну це вайб, знаєш, мого дитинства. Це от дев'яності. Так, от так пахли всі чоловіки в дев'яностих.
В цілому так, але е, в цього аромату е, в серце трошки багатше.
Угу.
Теж, схоже, пачулівими компонентами е, надано е, об'єму і, мабуть, це теж вода.
Угу. Ти знаєш, от тоді це було круто. Зараз з безліччю пропозицій на ринку, ну не знаю, чи б я б купив собі цей парфюм. Але тоді це було вау. Я думаю, що він тебе тригерить тут, тут, туди, знаєш, в дитинство, тому він тобі подобається.
Так, але і крім того, мені подобається, що мені тут нема до чого причепитись. Тут немає якоїсь складової, що, можливо, підважувала б моя, мою мужність, бо якась квіточка, яка не вбудована і не адвокатована якоюсь суворістю, я б на себе не надів би. А тут все.
Угу. Ну, круто, флешбек туди. І наступний аромат в колекції Макса – це,
Острів мертвих міст. Аромат парфумерки Ксандри Осініної бренду Char-Zillya. Ксандра – це моя вчителька.
так, і моя знайома Ксандра, привіт. Мені, до речі, в Ксандри подобаються інші композиції, але цей сюжет про тебе, але я впихну два слова своїх. Мені дуже подобається «Чорна квітка» і «Казки діда Тараса». От, он прям ще «Півострів кохання». Оці три мої топ, топові композиції. Mm, ну він такий, знаєш, досить мінорний, досить про те, що горить або вже згоріло.
Так, тут є відчуття горілого, пороху, він індукує страх і небезпеку. Аромат присвячений острову Хіос. Хоча за задумом цей аромат Показує лише сувору природу цього острова, де бувають е, дуже засушливо, бувають пожежі серед місцевої чагарникової рослинності, але також на Хіосі був страшний геноцид, коли було вирізано турками грецьке населення острова.
Угу.
Це також, мабуть, впливало на створення композиції.
Ну, те, що ти сказав, от я підтверджую, мені нічого додати. Це про біль, про страх, про порох, про те, що було знищено. Не знаю, куди б я носив цей парфюм, а куди ти його носиш?
Е, я б його одягнув, коли треба йти на таку зустріч, де треба залякати візаві.
Візаві, окей.
В принципі, більш сувора є альтернатива такого, це аромат бренду Beaufort, називається Тонер, який присвячений Трафальгарській битві.
Я от ти зняв з язика, це от в стилі Біфорту, реально туди, відсил туди. Ну, такий, не для слабких духом цей парфюм. І останній парфюм в колекції Макса – це бренду Carolina Herrera. Я навіть не знаю, що це за парфюм, кажу, що це за парфюм.
Це Men Homme Sport.
І дивіться, яка рідина, така blue juice такий.
Це мас-маркет, і але від всіх інших пропозицій з мас-маркету він мені подобається тим, як гарно тут зображена верхівка акватичної композиції, що тут є не просто статична морська вода, а що це морська вода, яка рухається.
Угу. Мені нічого додати, дійсно так воно і є. Але мені трохи дешевить композиція.
Це найдешевша композиція в моїй колекції.
Угу. Але має бути. І мені презентація, до речі, подобається. Вони її завернули в такий ось...
Біло-червоний
Угу. Окей. Круто, дякую. Давай зробимо підсумки. Я знаю, що ти любиш свої аромати більше всього, але я виділю ті, які мені залетіли більше всього. Це, це перше місце Tom Ford Noir.
антрацит.
Да, просто круте відкриття, навіть його не тестив в магазинах, напевно, тому що його немає. Але я...
Або, можливо, тому що ти був зляканий його фланкерами, які схожі, але в них тобі щось не сподобалось.
Так, мені... Але класний, класна штука, хотів би мати на полиці. Yatagan маю на полиці, люблю. І Cartier? Ні, не Cartier. І
Cristiana Bellodi Бі.
оцей крутий він. Це true ніша, не для всіх. Медом, спеції, трохи індольність. Круто, не такого вже для вибагливого носу. Крутий, крутий. Дякую за твій час, за твою підбірку. Це дійсно твій флешбек у дитинство, у твої якісь відсили, бо всі ми, знаєш, транслюємо те, що в нас було, є і буде. Якщо ми хочемо залякати когось і одягаємо антрацит від Том Форда.
Дякую, що подивились. Підписуйтесь на телеграм-групу, інстаграм. До речі, в нас є барахолка, я залишу посилання під відео. Там ви можете продати свої флакони, які вам не підходять, але читайте правила групи барахолки і виставляйте так, як це потрібно. І, Макс, дякую. До нових зустрічей!
Доброго вечора, ми з України.